Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
Загарбники не припиняють завдавати ударів по прикордонних населених пунктах Харківської області. За минулу добу внаслідок обстрілів поранення отримали шістдесятип'яти та шістдесятиоднорічні чоловіки. Загалом окупанти застосували проти мирних мешканців двадцять ударних безпілотників та тридцять одну керовану авіаційну бомбу. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно усувають наслідки обстрілів, медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. третя тридцять три Кегичівська територіальна громада, село Кегичівка. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Шахед» спалахнув пустий дерев'яний склад на площі вісімсот квадратних метрів. третя тридцять один місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу Б П Л А пошкоджено житловий будинок і спалахнула пожежа. третя тридцять Золочівська громада, село Дуванка. Військові Р Ф завдали авіаудару кабами по околицях села. Обійшлося без руйнувань. друга сорок вісім Старосалтівська територіальна громада, село Зарічне. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Шахед» горіли конструктивні елементи недіючої будівлі на площі двадцять квадратних метрів. друга нуль дві Солоницівська територіальна громада, село Вільшани. Внаслідок падіння Б П Л А було пошкоджено вікно приватного будинку. друга нуль нуль село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок ворожого обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Ураган» пошкоджено гаражі. двадцять друга нуль нуль місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу Каба спалахнула пожежа і пошкоджено житловий будинок. двадцять перша сорок п'ять місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок. двадцять перша сорок чотири місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу Каба пошкоджено житловий будинок. сімнадцята п'ятдесят вісім село Ківшарівка. Внаслідок ворожого обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будинок. шістнадцята сорок чотири місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено гараж. шістнадцята двадцять дев'ять Борівська територіальна громада, село Піски Радьківське. Внаслідок обстрілу Каба горіла лісова підстилка на площі шість гектарів. Пошкоджено будинок. Також горіли приватний будинок, господарча споруда та гараж на загальній площі сто п'ятдесят квадратних метрів. п'ятнадцята сорок місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу тип зброї встановлюється. Постраждав чоловік, отримавши вибухове поранення. тринадцята п'ятдесят три село Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок ворожого обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Ураган» пошкоджено будинок. тринадцята нуль нуль Вовчанська територіальна громада, село Верхній Салтів. Внаслідок обстрілу скид з Б П Л А горіла трава на площі п'ять тисяч квадратних метрів. Також спалахнули дві господарчі споруди на площі двадцять два квадратних метри. дванадцята нуль нуль місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу ФАБ тисяча п'ятсот постраждав чоловік. Він був госпіталізований до лікарні. десята тридцять одна Вовчанська територіальна громада, село Верхній Салтів. Зафіксовано влучання Б П Л А типу «Молнія» в полі. дев'ята тридцять місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу ФАБ п'ятсот пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано вісім пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському та Берестинському районах області. Близько десятої ранку російська авіація завдала авіаудару по приватному сектору міста Куп'янськ. Керована бомба влучила у приватний будинок. Там виникла пожежа площею вісімдесят квадратних метрів. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Вдень в селі Піски Радьківські Ізюмського району внаслідок ворожого удару горів житловий будинок та господарча споруда на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Ввечері та вночі ворог обстріляв місто Куп'янськ та село Зарічне Чугуївського району. Там горіли конструктивні елементи п'ятиповерхової будівлі, дві кімнати гуртожитку та господарча споруда. Пожежі оперативно ліквідовані. Постраждалих немає. Під час проведення робіт із розмінування протипожежних розривів на території Студенецького лісництва Ізюмського району сталася детонація вибухонебезпечного предмета під робочим органом машини механізованого розмінування «Комацу». На щастя, обійшлося без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу в природних екосистемах сталося двадцять вісім пожеж на загальній площі понад шістнадцять гектарів. До ліквідації шести пожеж залучалися підрозділи місцевої пожежної охорони.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог дев'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Западного та Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося сім атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Загризового, Кіндрашівки, Петропавлівки, Глушківки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.